Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. Давно я не знімав відео про косуль. Вони кудись пішли із нашого району. А це, я бачу, повернулися. Тут у нас самець, два відростки на кожну стороні. Це йому 2 роки. А на самка нижче стоїть. Це хто не знає, я звалив деревину і зробив з неї солонець. Вирізав жолоба всередині, положив туди сіль. Оце вони підходять туди, лижуть. А на той пеньок зверху теж положив сіль. Після дощу сіль розтає і стікає по пенькові. Ну, а косулі його лижуть. Ох ти, а що це у нас зліва таке? Це видно самий головний самець. Гляньте, які в його роги. Йому не 2 роки, а набагато більше. То, видно, був племінний самець, бо той з двома одростками тікав від його. І оце теж молодий із цими ж двома відростками. Я навіть не думав, що такі самці ще є, що вони дожили до цих пір. Ну, тому самцеві десь років 5, не менше. Я не встиг посчитати відростки, але десь так. Ну, а це молодий. 2 роки, бачите, роги ще в пуху у нього. Ну, а самці, бачите, як сіль сподобалась, облизує. Вже скільки хвилин стоїть на одному місці. Ну, весною всі звірі хочуть солі. Вони підуть на парах напасуться, а потім їм потрібна сіль, щоб організм нормально їх працював. І от вони її шукають, де тільки можуть. Ну, а це у нас уже нічна зйомка. Цей же самий самець, двохрічний.
А воно на дальньому плані та сама самочка. Це що, вона цілий день її там лиже аж до ночі чи що? Бачите, друзі, камеру поставив унизу. І через це невеликий ракурс получився. Я хотів учепити на дереві її, як раніше, але боюся, хтось її помітить і може вкрасти. Камера — це не дешеве задоволення. І через це приходиться отак її в кущах маскувати, щоб ніхто її не бачив. Але я думаю, на другий раз чіплю на дереві. Ризикну, щоб зняти для вас хороші кадри. Ну що ж, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. До побачення.